Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. Більше детальної та оперативної інформації дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах. Там ви можете у будь-який час переглянути наші ефіри, окремо сюжети та цікаві шорти на Ютубі. Скоїв чотири Д Т П та втік, і все за один вечір. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, водій автомобіля ГАЗ, рухаючись вулицею Підвальна, в'їхав у гараж. Не зупиняючись, він рушив далі і вже на курсовій зіткнувся з припаркованим автомобілем «Шевроле», після чого наїхав на дорожній знак, але й це його не вгамувало. Тож на вулиці Шептицького він зіткнувся ще й з трьома машинами. Пізніше копи розшукали автівку горе водія. Натомість його у ній не було. Встановивши власника авто, патрульні зателефонували йому та дізнались, що за кермом перебував зовсім інший чоловік. Згодом його знайшли та виписали чотири протоколи. Також склали постанову за відсутність водійських прав. На Херсонщині евакуйовано понад дві тисячі осіб. За інформацією Нацполіції, всього підтоплено тридцять два населені пункти. І це лише на правобережжі. Допомагають місцевому населенню і представники Білоцерківського добровольчого формування разом із волонтерським штабом Т Р О. За словами керівника групи Павла Велігорського, крім порятунку, вони допомагають населенню продуктами харчування, питною водою та теплими речами. До того ж рятують тварин з затоплених територій.
Попідходили вже різні організації. Починають, ось медики приїхали. Люди вже підвозять човни. Ну, а ми ждемо наших хлопців, які допомагають загружати людей.
Через окно первого этажа, первой квартиры.
Вас вивозили, да?
Да, на лодке, да, вот.
Е, Разом з цією собачкою.
Да, конечно.
А як його звати?
Ричи.
Річі, Річі, Річі. І багато ще людей там залишилось.
Ну, в нашем подъезде, я так думаю, раз, два, две квартиры точно.
Більше сотні тварин за три дні вдалося врятувати білоцерківським зооволонтерам у затопленому Херсоні. Про це повідомив Центр порятунку, евакуації та реабілітації тварин-інвалідів «Безпритульний світ». Як зазначає волонтер Олексій Журба, нині їм потрібні додаткові вольєри, клітки, переноски та пелюшки. Зазначу, серед чотирилапих є навіть і їжак.
Ну що, білоцерківці, їдемо? Да?
Також мешканці Київщини відправили на Херсонщину першу партію допомоги. Про це зазначив очільник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Зокрема, передали вісім тонн питної води, двісті кілограмів корму, чотириста літрів бензину та дизпалива, сто п'ятдесят гумових чобіт, двадцять один човен, шість двигунів та інше спорядження. Також на затопленій території вирушили волонтери і водолазна команда. Натомість доукомплектовують бригаду комунальників, електриків та інших фахівців, які при потребі поїдуть на Херсонщину. Крім того, у нашому регіоні для постраждалих підготували три тисячі місць для проживання. З питань житла варто звертатися за телефоном, номер вказаний на екрані. Полуницю можна знайти на прилавках протягом усього року, проте основний сезон цієї ягоди розпочинається з червня. Тоді її смак натуральний і насичений, та й ціна в рази менша. Скільки коштує полуниця на білоцерківських ринках, чи купують її, розкаже мій колега Ярослав Гопаца.
О, от таке яка гарна.
А звідки?
Матюші.
Сорокотяги.
Лосятин.
Рокитнянський район, село Бирюки. Черкаси.
А ще Одеса, Умань та населені пункти Закарпатської області. Саме таке територіальне різноманіття полуниці представлене на прилавках білоцерківських ринків. Сезон у самому розпалі, ціна на ягоду стартує від сімдесяти гривень за кілограм. Все залежить від району міста, розміру та регіону, з якого її доставили. Є як з угідь, так і домашня. За словами продавців, люди купують небагато, в середньому півкіло, аби насолодитися сезонним смаколиком.
Ціна, до речі, в три рази. Була двісті п'ятдесят, ми починали, сьогодні вже сімдесят, можна вже, в принципі, із-за того, що, ну, сухо і висихає місцева, можна вже і на консервацію, на заморозку брати. Мені здається, дешевше вона просто не буде.
Клубнику берут, ну, не можу сказати, що її дуже сильно беруть, но беруть, потому що, ну, это кладезь витаминов, это лекарство, это то, что в сезон надо бы поесть.
В тому році просто дощі були, вона просто дуже багато згнило її клубні, полуниця. А так то, а це ще молоденька первородочка.
Наша це полуничка і дуже вкусна. У нас лабораторія в центральному ринку дуже хорошо аналізи делає, не страшно і діткам давати, старикам, і качественно. Такий час настав тяжкий. По пів кіла, по кілу. Буває, бабушки там двісті грам, триста. Якщо там бабушка прийшла з паличкою труситься, то я і так дам.
А ось покупці стверджують, що ціна поки кусається, тож і беруть, аби спробувати, а деякі чекають, поки достигне власна, адже тій полуниці, що продають на ринку, не довіряють.
Перший раз і дорого. Просто що дитина дуже, дуже, дуже просить.
Я взагалі не купляю, бо я сам вирощую, саме домашню, без хімії.
без всяких добавок і все остальне. Вона, звісно, трошки пізніше йде, але вона без гадості, яку можна дитину кормити.
Я с Мелитополя, я раньше очень часто ела, сейчас купила первый раз. Надеюсь, что вкусный.
У мене є на городі клубника, але поки нема. Ой, ціна не влаштовує, купляю дуже рідко. Це перший раз в цьому році. Але що в мене внук живе, і я це трошки йому <laughs> купила на двадцять сім гривень.
І хоча люди кажуть, що ягода коштує дорого, минулоріч цінник на червоненьку в аналогічний період був вищим – від дев'яноста до ста десяти гривень, але чи не щодня знижувався. Проте, як наголошує докторка економічних наук, нині прейскурант триматиметься на тому рівні, який є, і швидкого падіння ціни не буде. І причина тому не війна.
Нижче п'ятдесяти гривень, на жаль, ми в цьому році мати полуницю дешевшою не будемо. Знов-таки, тому що, на жаль, в нас сьогодні з вами червень місяць, але справжнього літа, як ми його уявляємо, як справжнє літо, ми поки що ще не маємо. Те, що стосується якості полуниці, то тут є різні категорії полуниці, та, що відбірна, крупна, та, що середня і та, що дрібна. Отут якраз, на жаль, і не на користь наших очікувань буде переважання цієї дрібної полуниці. Чому? Тому що погодно-кліматичні умови, повторююсь, не сприяють, на жаль, врожайності цього року.
Купуючи полуницю, експерти радять вибирати без вм'ятин та з гарними плодоніжками. Опукле насіння на поверхні свідчить про недозрілість, а ось достигнута має сильний запах і до того ж вона багата на вітаміни та покращує обмін речовин. Тож збагачуйте організм та смакуйте з задоволенням. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Від вечора сьогоднішнього дня і до ранку понеділка в місті знову перекриють шляхопровід по проспекту князя Володимира. Про це повідомив департамент Ж К Г. Об'їзд здійснюватиметься через вулиці Зенітного полку, Рибну, Івана Кожедуба та Любомира Гузара. А ось тролейбуси в цей період не курсуватимуть. Закритим буде і залізничний переїзд по Івана Кожедуба. Крім того, маршрут змінять і автобуси номер п'ять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять шість, двадцять вісім, що їхатимуть через бульвар Михайла Грушевського, вулицею Павліченко, а далі за схемою. Вперше у Білій Церкві у місті відбудеться благодійний концерт японського піаніста Темпея Накамури. Свою програму віртуоз представить в органному залі о вісімнадцятій годині. Чоловік підтримує Україну в боротьбі за незалежність та хоче музикою допомогти людям перезавантажитись і надати сил для перемоги. Він вже виступив у Києві, Бучі та завершить міні-тур у Білій Церкві. Темпей виконає на піаніно як власні, так і українські композиції. Вхід на концерт вільний, однак на ньому можна задонатити на Зе Ес У.
Темпей Накамура – це дуже яскравий і талановитий японський піаніст, віртуоз і композитор, який грає в сучасному стилі. Він випустив шість сольних альбомів, гастролює по всьому світу і має шанувальників. В Білій Церкві він буде дійсно вперше, але не вперше в Україні. Він вже багато був в різних містах українських, збирав повні зали. Він дуже хоче нас підтримати, надати сил боротися із тим ментальним навантаженням, яке зараз всі українці відчувають, і додатково допомогти зібрати кошти для нашої оборони.
Багато українських родин вже заплатили надвисоку ціну за кожен наш новий день. Однак з них військового Івана Смогоржевського, який загинув дванадцятого травня минулого року під час бойового завдання на Запоріжжі. двадцять четвертого лютого чоловік розбудив родину словами «Почалася війна, я повинен бути там». У пам'яті рідних він завжди буде ідеальним татом, чуйним сином та люблячим чоловіком. Про те, як російська агресія докорінно змінила їх життя, дивіться прямо зараз.
Він іначе не міг, це наш тато. Він правильний, він справедливий, він щирий, він дуже любив людей, він, він всім знаходив, знаходив для всіх якесь виправдання, що так людина ця зробила, бо це так потрібно, значить. І він ніколи не робив так, ну, як кажуть, як не рубав з плеча.
А ще цікавився історією та неймовірно любив свою родину та батьківщину. Іван пішов захищати Україну ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Виконуючи бойові завдання у Водяному поруч із Донецьким аеропортом, отримав контузію. Тож через півтора року рідні нарешті дочекалися бійця вдома. Повернувшись з АТО ООС, він влаштувався на роботу, де завжди був душею компанії. Та попри все, думками Іван був на фронті разом зі своїми побратимами. Як розповідає дружина військового Тетяна, про неминучість широкомасштабного вторгнення Росії чоловік знав, тому готувався.
Він каже, я, ти ж розумієш, що я все одно буду там. Ну, ну, тобто він нас морально готував до того, що це відбудеться і що він не зможе залишитися просто. Хоча, ну, в нього маленька дитина, так само тут ми тільки-тільки будували сім'ю, у нього робота. Ну, у нас дійсно, ну, круте життя. Ну, нехай ми мало років прожили разом, на жаль, але ну, ці роки були просто супер. Ми дуже багато проводили часу разом. І це найголовніше, що потрібно робити, це проводити час разом. Тому що за роботами, за якимись життєвими битовими проблемами ми забуваємо про те, що найголовніше – це те, що в нас є сім'я, діти.
Ну і один в одного, однозначно.
Він будив в шість годин ранку і каже: мам, почалась війна. І я кажу, і що, сина? Я перше, що спитала, ти не підеш? А він каже, мам. Він не відповів. Він каже, збирайся ти і Святік, ви їдете до прабабусі в Житомирську область. Я дуже питала його. Я його питала, чи він піде, але він не міг не піти, так як він був групою резерва. Він не міг. Він не міг, і він казав, мам, ти розумієш? Я кажу, може, ми тут лишимося? Він каже, це війна. Я повинен бути там. Я повинен бути там. Ванечка, він у нас дуже стриманий, але на той час, коли ми виходили з квартири, він дуже плакав. Він так плакав. Він плакав, тримаючи синочка. Він, мабуть, відчував. Він його обняв, пішов до себе в кімнату, він так плакав.
Довіривши мамі найдорожче, тридцятирічний Іван пішов до військкомату, а згодом приєднався до сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Під позивним «Махно» вирушив у найгарячіші точки передової. Та про жорсткі реалії війни рідним не розповідав. Бувало, що й по п'ять днів не виходив на зв'язок, а в повідомленнях писав коротко: «Не хвилюйтеся, в мене все добре». У травні минулого року чергування на посту в Гуляйполі стало для Івана Смогоржевського останнім.
одинадцятого числа ми поговорили, а дванадцятого числа зателефонували брату мого чоловіка Олександру. Зателефонував взагалі дуже, дуже близька людина мого чоловіка. Вони були в АТО разом, і він називав його батьком. Він зателефонував Саші, брату чоловіковому, і сказав, що, сказав, що Ванечки немає. Ну, ми, звичайно, в це не повірили, тому що ми не розуміли, як це немає і так далі. Саша подзвонив вже мені. Ну і що, і ми почали шукати, де, де, що, як. Ну, ну це таке. Ми пройшли дуже великий шлях, ми тиждень чекали на тіло.
Тетяна часто навідується на могилу чоловіка, аби поділитися з ним думками. Шкодує, що так і не встигли обвінчатися у Львові. Пара познайомилась понад дванадцять років тому, ставши найкращими друзями. Перед війною мали три щасливі роки подружнього життя. Нині ж дружина з теплотою показує нагороди молодшого сержанта Івана Смогоржевського. Зокрема, орден за мужність третього ступеня, виданий посмертно, шеврони, обручку, прапор, підписаний побратимами, та інші пам'ятні речі.
Пан Микола носить шеврон, і в нього написано «Батько». Він служить і досі, він приїжджає до нас. І єдине, що він мені сказав, що я не, не зміг просто, ну, дійсно повірити, що це наш Ванюшка. І я відпросився, поїхав, побачив, що це він. Я все зробив так, як потрібно, він сказав, і він ще був Ну, я відчув, що він мене якби ще чує, і я йому сказав, що я все життя буду піклуватися про Святіка і про твою сім'ю. Ми не хочемо в це вірити і досі. Це дійсно травма психологічна, я це розумію, що це потрібно прийняти. Але тут не допоможе, я впевнена, що ні один психолог, ні один психіатр, тому що ми маємо це самі. Самі пережити, самі зрозуміти. Зрозуміти це тяжко. Спочатку ти, ну, реально звертаєшся до Бога, чому так. Потім, чи це доля, чи це, ну, ти, ну, не розумієш дуже багатьох обставин.
Не може прийняти важку втрату й мати Івана. У своєму внукові пані Любов бачить копію свого сина, адже трьохрічний Святослав перейняв усі якості та манери батька. Каже, дякує Богові, що має ще одного сина Олександра, який тримав тісний зв'язок з братом.
Нема, нема, і телефонує, і каже, мені його так не вистачає, мама, мені немає з ким поспілкуватися. І він каже, я боюсь, я боюсь цього дня. Він підтримує, Таню підтримує, він до нас приїжджає, Святослав, дуже любить його. Тата він знає по фото, а Сашу він знає, так як Саша, Ванечки вже ж немає рік, і він Сашу, це його Саша. Він каже, мій Саша. Він навіть дивиться порой на фото, він же не розуміє, каже, тато, ні, Саша.
Маленького Святослава рідні виховують так, аби ним пишався тато. Тетяна потроху готується до його запитань, аби рано чи пізно розповісти, що найрідніша людина пішла захищати його та інших українських дітей від російських окупантів. Нині ж родина загиблого героя шукає сили жити далі та дякує кожному захиснику і захисниці за честь та мужність служити Україні. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Будьмо сильними, мужніми та єдиними. Війна – це страшне випробовування для нашої країни, але ми маємо вистояти, щоб росіянам не вдалося досягнути основної цілі – знищити нас як націю. Цей тиждень новин для вас вела Любов Геращенко. Не забудьте вімкнути телевізор у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Адже ми підготували для вас підсумки тижня. Бережіть себе та Україну.